За економічними розрахунками, прогнозами на комплекс весняно-польових робіт аграріям Полтавщини потрібно шість мільярдів гривень. Цієї весни мають засіяти майже півтора мільйона гектарів полів. Як і торік, найбільше кукурудзи на зерно, соняшника, сої та цукрових буряків. Хоча площі під цукристі дещо зменшаться через закриття Кобеляцького цукрового заводу.
У нас відбувається суттєве зменшення посіву цукрових буряків. В минулому році було підготовлено під посів цукрових буряків, тобто глибока оранка, до п'ятдесяти тисяч гектар. Ми сподівалися, що коли Астарта викупила у Кернела Оржицький сахзавод, то о, дійсно збільшаться ці посіви. До речі, і по Лохвиці були підготовлені площі для посіву цукрових буряків, але на сьогодні ситуація наступна. Лохвицький завод в цьому році офіційно вже Укрлендфармінг повідомив, не буде запускатися, тобто ті буряк не сіятиметься. Ну і на сьогодні є проблема із Кобеляцьким цукровим заводом, який буде призупинено роботу. До кінця ще остаточної відповіді ми не отримали по Карлівському району, по Ланівському.
Ця інформація занепокоїла голову облдержадміністрації. Валерій Головко побоюється, що вже за кілька років цукор на Полтавщині може стати на вагу золота.
Тенденція по закриттю заводів і зменшення посіву каже про те, що через два роки буде дефіцит цукру. Що таке дефіцит? Це ціна. Тому е, я хотів би, щоб все ж таки ваш департамент, там, Роман Романович, ви особисто, давайте е, зробимо такий глибокий моніторинг і перспективу розвитку цукрової галузі Полтавської області і будемо дергати міністерство. Я вам серйозно кажу, через два роки отримаємо проблему серйозну. З такою динамікою зменшення посіву і закриття цукрових заводів.
Не зможуть цього року аграрії закупити й необхідної кількості мінеральних добрив.
Остання ситуація, певна, що буде ситуація, все-таки взяти суборенду для того, щоб з людьми розрахуватися правильно, ворожнечу, дещо будуть спрощені технології виробництва.
Ціни кусаються. До того ж дистриб'ютори відпускають добрива за стовідсотковою передоплатою та лише великими партіями. А от посівного матеріалу вистачає.
В цьому році на цю на роботу
Про заготівлю висококонденсійного насіння потурбувалися заздалегідь. Є й страховий фонд на випадок пересіву або підсіву озимого клину.
зараз буквально.
Проте використовувати його, сподіваються аграрії, не доведеться. Озимі у досить непоганому стані.